Привіт, друзі! Знову я вийшов на прогулянку після роботи. Зараз знову скоро стемніше, тому буду швидким. Я вийшов у парк, який ви, мабуть, можете впізнати, якщо ви дивитесь мої відео вже якийсь час. Навіть своє найперше відео я записав, виходячи з цього парку. І, звісно, на фоні подій, які відбуваються у світі, звісно, відносно війни, відносно того, що відбувається в Америці, в Європі, там Маск, там різні штучні інтелекти, якісь проблеми. Проблема, про яку я зараз буду розповідати, вона мізерна. Але може вона вас відволіче від буденності, так, і трішки переключить на проблему місцевих жителів району, у якому я живу. Цей район називається Грінвіч. Я вам хочу зараз показати трішки парк, тому менше мого лиця, більше цього парку. Ось це називається Marion Wilson Animal Park. Тобто тут є звірі. Вони трішки далі, ми до них дійдемо, але сам по собі він дуже гарний. І тут приємно прогулюватися, приємно влітку, зараз зима, тому, звісно, не так все гарно. Але влітку тут доволі класно співають пташки, їх навіть зараз чутно. Люди вигулюють собак, хтось пробігаються. Я тут люблю іноді прогулюватись також. Мої діти люблять цей парк. Але є у нього одна така ізюмінка, так, річ, яку особливо якою пишаються жителі Грінвічу, це те, що тут є невеличка така ферма тварин. І ця ферма, ну, мені здається, що вона не виконує свою роль на 100%, бо я майже ніколи не бачу, щоб люди або діти мали там доступ до цієї ферми. Ми зараз до неї підійдемо, щоб могли там погодувати тварин чи просто подивитися на цих тварин. Хоча я знаю, що, здається, щосереди є якась програма, де там відкривають, значить, ворота, і люди можуть дійсно там якось контактувати зі звірями. Тут є там вівці, олені, кози, коні, кролі, свині, різні там пташки. Ось тут навіть є невеличкий такий рів, рівчачок, отам от, його зараз не видно звіддаля, ну, може, трішки підійду, буде видно. Але десь тиждень-півтора тому з'явилася новина, що Greenwich Council, тобто така от місцева рада Грінвіча, вирішила ось цей парк, вже вон зелений заборчик, закрити, бо дорого. Тобто оці звірі тут по різним підрахункам від 93 до 96 звірей. І ось хочуть його закрити і хочуть його прибрати, бо це дорого. Дорого — це 5 тисяч фунтів на місяць або 60 тисяч фунтів на рік. Тут також є поні. Я зараз буду вам, може, покажу якихось звірів, яких використовують неподалік. Тут є школа для дітей з потребами, з різними хворобами і різними особливостями, і вони мають змогу на цих поні як проходити терапію і кататися Greenwich Council обіцяє, що після закриття цього парку ці поні будуть все рівно тут зберігатися і вони будуть далі катати дітей. Але ось він, цей парк. Бачите, яка тут щільна сітка. Я навіть палець свій не можу просунути. Тут десь за цією сіточкою мають бути вівці. Якщо приглядітися, то, звісно, можна побачити. Ну, спробуємо підійти ближче. І місцевий люд, він дуже сильно обурився, що ось цей парк закривають, бо цьому парку без 5 років, навіть без 3 років, 100 років. Він тут був заснований у 1928 році, коли якийсь меценат дав перших оленів сюди, чи заселив сюди перших оленів. І з тих пір все більше і більше звірів тут почало з'являтися. Я не дуже бачу, щоб тут якась проходила велика активність, скільки я тут живу. І мені здається, що це його величезний недолік. Оці паркани, неможливість контактувати з звірями, він робить його менш привабливим, чим він міг би бути. Бо багато інших ферм, особливо у Нідерландах, це взагалі дуже цікавий такий досвід, коли ти приводиш своїх дітей, і вони можуть бачити, як там курочки пасуться, як свинки бігають, як там козенята і інше, можна їх навіть погодувати, там їжа дається, відерко, яке можна дати, його погодувати. Цих тварин для дітей це дуже цікавий, унікальний досвід. Ось тут, мабуть, проходять якісь заняття чи якісь можливість мати пікнік. Але, як я вже казав, за майже 4 роки свого життя тут, вон там, бачите, пташечки сплять, я не бачу, щоб це відбувалося. Все, що я бачу, це оцей суперщільний паркан, як якась така в'язниця, навіть он подвійний паркан в паркан, а за ним ще одні ворота. І ось цих звірів, якщо так приглядітися, можна побачити. Ось тут от десь два здоровенних хряка спить. Також не видно їх, мабуть, через те, що холодно, вони всі поховалися. Ось єдина можливість якось зазирнути туди по-нормальному. Ну, добре. І зараз люди збирають масово петиції, вже зібрали більше ніж 6,5 тисяч петицій для того, щоб не дати закрити цей парк. З того боку олені. Ми до них пізніше прийдемо. І це вже друга спроба Greenwich Council його закрити. Перша була десь 10 років тому невдала, а це друга. І проблема, звісно, у тому, що уряд дуже сильно за останніх 15 років на 50% зрізав бюджет Greenwich Council на різні витрати. А бюджет, щоб ви розуміли, в цьому році складає 311 мільйонів фунтів стерлінгів. І вони йдуть на різні потреби, звісно, там на прибудинкові території, на догляд, на там вивіз сміття, хоча на це все також сплачується податок. Так? Є така штука Council Tax, яку ми всі платимо, хто яку суму, ну, в середньому десь 150-200 фунтів на місяць ви платите за те, щоб ви там за вашу територію дивилися. І це якби йде окремо від бюджету. Але витрати бюджету в цьому році зросли, бо, по-перше, як казав голова канцелу, що населення старіше, потрібно більше соціальних допомог, більше виплат на пенсіонерів. Вон, бачите, який коник годується. От отак от можна на це подивитися. Годувати їх, звісно, не можна. Велика територія доволі. О, тут навіть якась нова забудова. Оцього раніше не було. Якісь ворота з'явилися для того, щоб цих коней звідси випускати. Не годувати коней. І тут навіть можна руку просунути і побачити декілька коників. Вони дивляться на мене. Так. І, наприклад, одна із таких також статей витрат – це те, що дуже багато стало бездомних людей у Грінвічі, яким потрібно будувати social housing, будівля, щоб вони жили, щоб їм були квартири. І на це виділяється в цьому році із бюджету 12 мільйонів фунтів. Не знаю, скільки можна побудувати квартири, якщо середня вартість квартири, мабуть, у Грінвічі десь 300-400 тисяч, то за 12 мільйонів, ну, може, до 50 квартир вони зможуть збудувати з цього бюджету. Тобто бездомних людей багато, їм чомусь так от виділяють квартири тут активно, наскільки можуть. Заможна країна і може собі це дозволити. І багато різних якихось інших витрат. От, наприклад, нещодавно була така на нашій вулиці якась авральна просто заміна вікон. Тут взагалі якісь такі відбуваються, спочатку не розумів, що відбувається, а зараз я усвідомив, авральні якісь такі от прямо масові групові. Тут у нас живуть або жили зайці. От бачите, нікого не видно, нічого нема. Я їх бачив, цих зайців, кроликів тут. Але зараз тут нічого немає. Та й пороздивитися нічого неможливо.
То заміняли черепицю в будинках, то ось декілька тижнів тому міняли всім масово вікна на double glazing, тобто подвійне скло у будинках. Досі у людей немає вікон з подвійним склом. Це дивна річ, бо я коли жив в Україні, ми поставили свої вікна далеко не одним із перших, але це трапилося, мабуть, років 15-20 тому, я не уявляю. Ну, звісно, в Україні зими набагато більш сурові, ніж тут. Але я був здивований, коли минулого року мій сусід поміняв на double glazing вікно, і я дивувався, як це у нього досі не подвійне скло. Ну, так, він поміняв його за свій рахунок і <laughs> трішечки йому не пощастило, бо у цьому році Greenwich Council виділив аж 21 мільйон фунтів для того, щоб зробити будинки у районі більш енергоефективними, поміняти людям скло, поміняти людям там утеплення, стіни якось утеплити, черепицю. Але мене що дивує, що при вартості середнього будинку також у Грінвічі від 500-700 тисяч фунтів люди купують собі також дорогущі тачки, просто тут бехи, мерседеси, у всіх там кари за 50 тисяч фунтів плюс 100 запросто. У нас на вулиці стоїть таких пачка. Але при цьому вони не займаються тим, що вони не поставлять собі скло, не замінять собі черепицю, не зроблять якісь собі самі покращення своїх власних будиночків. Дивіться, які тут вівці гарненькі вон гуляють. Тобто у англійців, в принципі, як і українців, тачка, автівка – це номер один пріоритет. Неважливо, що я буду мерзнути вдома, неважливо, що у мене будинок малий, так, що там от середня, як я казав вже неодноразово, квадратура будинку у Лондоні і взагалі по Англії, але особливо у Лондоні, це не більше 100 квадратів. 60, 70, 80. Люди живуть у невеличких будинках, ну, в принципі, тому що це Лондон, тому що тут є робота. Але при цьому вони купують дуже круті тачки і на ці будинки не особливо витрачають. Можуть іноді десь там хтось розширяти собі якусь прибудинкову територію, але це одиниці, хто так робить, хто сам вкладає якісь кошти на те, щоб собі якось там квадратуру розширити. Але люди різної, більш-менш заможні собі, от багато хто не дозволяє навіть там поміняти вікно. А от коли Greenwich Council це пропонує, то всі бігом побіжать, давайте, да, звісно, давайте нам міняти вікна, давайте там заміняти нам черепицю. І у нас такими хвилями то спочатку всім дах замінювали по всій вулиці, то потім всім вікна, то, мабуть, третім етапом буде вже втеплення якихось стін. На це виділяються десятки мільйонів фунтів. А ось парк Який коштує 5 тисяч фунтів на місяць. Це занадто дороге задоволення. І що цікаво, що цей парк, навіть якщо вони його все ж таки вирішать закрити, зараз підемо до оленів, покажу вам оленів. Показую вам цей парк, друзі, можливо, він зникне через якийсь час, тому показую. Для того, щоб вивезти 90 цих звірів, потрібно буде потратити великі гроші для того, щоб їх десь розселити. І порахували, що це буде відбуватися протягом 3 років, і вони витратять на це 115 тисяч фунтів за ці 3 роки. Тобто при економії 60 тисяч фунтів в рік, 115 вони втратять, тобто декілька років взагалі це буде ніяк не компенсуватися. Добре, це лише десь через 2 роки вони почнуть економити на цьому всьому, заощаджувати на витратах на парк. І тут, мабуть, буде щось незрозуміло, що цьому парку, ще раз кажу, 100 років. Але що мене дивує, це те, що люди, які так сильно обурилися і почали там масово збирати підписи, нічого взагалі не роблять. Тобто ціна, вартість отримання 5 тисяч фунтів на місяць. 6 тисяч з половиною вже підписів зібрано. Якщо кожна людина, яка сплачує 150 фунтів на Council Tax, яка там сплачує собі за там страховку на автомобіль там сотнями фунтів в місяць, витратить менше 1 фунта в місяць, цей парк збережеться. Але мені здається, що якби це було в Україні і при нормальних, звісно, власниках, з цього парка би зробили щось більш пристойне, щось таке, щоб люди могли прийти і нехай навіть сплатити кошти, там, декілька фунтів, там, 3, 5, не знаю, ну там, якусь donation зробити невеличкий і мати доступ до цих звірів значно кращий, ніж він є зараз. І це би взагалі би закрило проблему ось цього парку. І тим паче, що ця проблема його закрити вже намагалися 10 років тому, і, мабуть, такі ж самі десь схожі були причини. Я не бачу, щоб щось змінилося. Так, люди якось відстояли цей парк, але, по суті, проблема залишилася і знову йому загрожує закриття. І оце все в мене вкладається в таку загальну картинку, що у людей тут є пріоритет такий жити комфортним життям. Люди люблять там дорогі автівки, жити там, якось відчувати себе успішними, але вони не хвилюються про навіть такі речі, які стосуються їхнього власного будинку, їхнього власного затишку. Вони не хвилюються там про екологію, про утеплення будинків, як і в Європі, знаєте, всі будують там будинки Ставлять там сонячні панелі. Тут їх фіг знайдеш, їх майже тут ніде немає. Ніхто не утеплює будинки. Перебудинкові території, вони, в принципі, доволі засрані, там ніхто за ними не дбає. Зате стоять круті тачки біля цього будинку. Це святе. І тим паче парк звірів. Звісно, у всіх є діти тут, всі ходять гуляти сюди, всі хочуть, вон, бачите, скільки тут багато оленів. От вони всі можуть кудись поїхати. Ось тут навіть найближче є. Намагається знайти якусь травку, пощипати. Тож, піду туди через парк. Тобто, не дивлячись на проблему, і всі піднімають цей шум, ніхто нічого не робить. Не знаю, чим ця історія закінчиться, дуже цікаво, як це все виразиться. Але, як на мене, ціна питання у всього лише 60 тисяч фунтів на рік для канціла, у якого річний бюджет 311 мільйонів. Я розумію, що витрат дуже багато, що кости ріжуть, але при населенні, яке живе у дорогій країні, багатій, заможній і небідне населення, яке собі дозволяє купувати дорогі автомобілі і витрачати кошти на якісь багато речей, при тому, що знайшлося вже там за один тиждень більше, ніж 6,5 тисяч людей, які готові підписати були петицію до канцела, вирішити це питання можна дуже легко. Менш того, що вирішити, можна було би просто взяти і зробити з цієї штуки щось дійсно чудове. От таке. В принципі, це все, що я хотів сказати. Тут взагалі багато у Грінвічі є якихось подій цікавих, які відбуваються. І я розумію, що це вас мало торкається, бо що я буду розповідати про якийсь англійський район жителям України там, чи українцям, які живуть у інших країнах, це, звісно, не близьке, мабуть, до душі. Але я думаю, що, може, це вас трішки, трішки відволіче від ваших власних проблем і розкаже, як тут насправді все відбувається у якихось районах Лондона. Покажу вам ще трішки цього парку чарівного. Піду, мабуть, тим самим шляхом назад. Тут, до речі, була така також історія декілька років тому. Також збирали петиції за паб. Тут є історичний паб, називається White Swan, тобто білий лебідь.
І він закрився якийсь час. Тобто, коли я сюди приїхав, він вже був закритий. Його 10 років чи 15 років тому викупила якась компанія за 900 тисяч фунтів і хотіла його переобладнати у магазин з житловими приміщеннями зверху. В першому поверсі магазину, а зверху приміщення. Але council заборонив, бо це історична будівля, бо не можна його переобладнувати. І все таке. І весь цей проект заморозився. От бачите, який тут рівчачок? Отуди болотце йде. Влітку тут можна гуляти, бігати, зараз таке болотисто, краще не заходити. І, значить, не домовилися. Воно все якось залишилося на такому етапі, що все, заморозилося. І пройшло декілька років, і раптом виявилося, що сквотери почали жити у цьому закинутому пабі. Зовні він виглядає просто жахливо. Це таке опльоване, заліплене якимись листівками приміщення. Видно, що це історичний такий фасад, будівля гарна була. Але вона виглядає як яка така, знаєте, ну, закинута, депресивна от стіна, яка виглядає, ну, дивиться на головну вулицю, якщо так можна сказати, ось цієї місцевості. І піднявся скандал, як це так, що це за сквотери, хто там. І ці сквотери, більш того, почали вирощувати у цій будівлі канабіс. Тобто Greenwich Council заборонив щось переобладнати, щось зробити з цим пабом власнику. Власник також забив і, в принципі, стало якомога гірше. Більш того, виявилося, що якимось чином council сусіднього району Кройден, дуже сумнозвісного тим, що там, в принципі, не дуже затишно, комфортно живеться, дуже високий рівень криміналітету, заселив своїх, видно, бездомних жителів саме у цю будівлю. І виявилося це потім Greenwich Council, і підняли от паніку, що це таке, що відбувається. Люди також збирали петиції, не можна паб закривати, давайте щось з ним робити, щоб він був відкритий, це історичний паб, ми всього любимо. Але з тих пір, як була ця нашумівша історія, пройшло 2 роки. Паб і далі зачинений, і думаю, що так і буде, поки він повністю не згниє і не розвалиться. Бо час іде, він там все сиріє, все гниє, цим все і закінчиться. Боюсь, щоб не закінчилось так само все погано з цим от самим парком звірів. І тоді Marian Wilson Animal Park буде просто Marian Wilson Park. Все. Отака історія. 20 хвилин. Гарного вам вечора, друзі, і до нових зустрічей. Па.